Наш колега, журналіст з Коломиї Євген Гапич. Він тепер в нашій студії. Євгене, вітаю сердечно.
Вас вітаю.
Ну, раді вас бачити тут, очевидно, живого і неушкодженого. Розкажіть людям свою історію. Ми її на загал знаємо, тут дуже переживаємо за це все.
Якщо коротко, так ж, ну, деталі.
Тут якраз важливі деталі.
Ну, тоді будемо запитання.
Як це сталося?
Ну, як це сталося?
Чому ви там опинилися з Коломиї?
Чому я там опинився? Ну, я опинився, тому що виконував редакційне завдання від телекритики, отримав грант і саме в цей час поїхав. Мав на вибір 4 області. Міг Харків, Одеса, Луганськ, Херсон. Тобто я міг і всюди висвітлювати, а міг зупинитися на якійсь із цих областей. Проїхали через Харківську область, через Харків взагалі зранку самого, це десь було 6.
Ви автом їхали?
Так, я їхав авто з братом, я попросив його, хоча я його попередив, що може бути небезпечно. Виїхали, приїхали в Харків, нічого цікавого, тихо, спокійно.
Так слава Богу.
Ну, це ж добре.
<laughs> Слава Богу.
<laughs> Поїхали, приїхали Ізюм. Приїхали Ізюм, саме в Ізюмі я помітив, що там є ОМВС поряд, він перегорожений машиною, стоять бійці, ВВшники. І далі, коли виїжджаєш уже за самий Ізюм, є наш український блокпост. Ну, добре, гарно обладнаний, все. От я саме поспілкувався з командиром Ізюма, запитався у нього взагалі, як справи в Ізюмі, як настрій, все.
Угу. І що він?
Він каже, стабільно небезпечний, стабільно вибуховий, ось так. Тобто навіть при одній фразі, там знову правий сектор, Національна гвардія і самооборона.
Візитки Яроша були розкидані по дорозі?
Ні, не було, не було, ні, вже не було, поприбирали, я думаю.
Візиток не було. Ну? Угу.
Ну, але все рівно люди все-таки мають такий напружений стан, і не хотіли б вони не бачити, не чути. Все-таки це якось треба зробити і заспокоїти. Ну, добре, ми поїхали далі в Слов'янськ. Там зустрів нас їхній уже блокпост
Угу.
терористів, сепаратистів, чи хай народні бійці, їхні народні самооборонці.
Це тероризм, тероризм в чистому вигляді.
Ну, ми дійдемо, тероризм дійдемо в чистому вигляді, тому що сидіти з зв'язаними руками, очами, коли тебе катують, думаю, що це тероризм. Все ж таки.
Державна зрада, тероризм, як завгодно називайте.
І От саме коли ми під'їхали, нас зупинили машину в Слов'янську, направили на нас,
Угу. Хто зупинив?
ну давайте хай терористи ці, народні самооборонці,
Колорадські жуки в народі, так?
які стояли там на барикадах, і це, направили снайперку на нас, направили автомат Калашникова. Ну, така у них перевірка документів. Перевірили все, машину відкрили, нічого не знайшли, куди їдемо. Ми з братом домовилися, що відразу на таке будемо. Їдемо в Донецьк, комп'ютерна фірма, по справах.
Угу. Російською говорили чи українською?
Ні, я говорив російською, то все-таки є свої такі межі, скажімо, щоб не провокувати.
Угу. Угу.
Потім ви зрозумієте, чому. Все, я вирішив, я думаю, добре, цей день буде взагалі я оглядовий. Подивлюся, як ситуація. Ми поїхали на Краматорськ, приїхали краматорці, всі подивилися блокпости. Ще на Краматорську так само є люди зі зброєю, які охороняють, не знаю, що вони там охороняють, проїзди. <clears throat> Доїхали до Донецька, в Донецьку зупинилися. І біля ОДА пішли до ОДА, подивився, як там настрій біля ОДА, взагалі, що народ робить. Саме в цей день німець грав тоді на піаніно чи фортепіано, закликав до миру, але всі, хто там був, кричали «Росія, Росія». Ну, можливо, у них такий, для них вирішення питань лише так, хоча для них це і є. Потім після цього ми поїхали, цей день вже нам треба десь було переночувати. І нам треба вибрати було, де зупинитись переночувати. Поїхали через Горлівку.
Це був готель чи приватне помешкання якесь, чи
Ну, ми приватне хотіли готель. Хотіли десь навіть по дорозі, не доїжджаючи до міста, щоб не заїжджати в місто, щоб спокійніше було.
сам Слов'янськ?
Ні, ні, ні. Ми поїхали на Горлівку. Ми поїхали на Горлівку в ту сторону, аби було безпечніше.
Угу.
Проїхали Горлівку, поїхали в Артемівськ, побачили, що в Артемівську тихо, спокійно. Знайшли цей готель «Ностальгія», зупинилися, переночували все. На ранок я подивився інформацію, промоніторив, що відбувається. Я брату сказав, що так, ризикувати ми поки що не будемо. Тим більше тут говорили про антитерористичну операцію, яку мають знову возобновити, і на Слов'янськ будуть іти, ну, наші українські сили, щоб визволяти, проводити антитерористичну операцію. Але вирішили заїхати в Горлівку, тому що в понеділок вечором П'ятий канал сказав, що в Горлівці не захопили УМВС.
Угу.
Я вирішив перевірити цю інформацію, чи дійсно це відповідає, чи так, чи ні. Ми виїхали, заїхали в Горлівку, подивилися, все в барикадах, УМВС захоплена, Треба зробити мені сюжет, сфотографувати я хотів це, все описати. Зупинилися метрів за 300 від УМВС, взяв обладнання, фотоапаратуру, зробив, там такий пам'ятник стоїть шахтарю, десь від нього, близько не підходили, сфотографували, на смартфон сфотографував. І тут я вже розвернувся, щоб передати інформацію по інтернету, і повернув, побачив одним оком, що до мене йдуть троє людей, до нас з братом.
Угу. Угу. Угу.
Підійшли троє людей, запитали, хто, що, що тут знімаємо, відзнімаємо, чому, без дозволу, могли підійти попросити. Підійшли, ну, сказали, що так, ідемо до коменданта, будемо розбиратися. В МВС, це у них свій комендант. Зайшли ми туди до цей комендант, тільки вийшов комендант, сказав, пакуйте їх. Нам наручники вдягнули і в підвал.
Угу.
В підвалі сказали повністю роздягнутися, викласти всі речі, все. Я їм відразу під цього сказав, хлопці, я журналіст, я працюю там-то, там-то, виконую свої
Обов'язки.
обов'язки, редакційне завдання, тому давайте не цей. Але відкрили паспорт, посвідчення вони знайшли, журналіст, відкрили паспорт, подивилися прописку, коломийська прописка. Їх це дуже втішило і після цього почалося.
Попався, голубчик бендеровський, да?
Бендерівський, так. Так, от саме після цього. Звідки знайшлася, він відразу говорить, ну, він подивився, що є ключі від машини, де що машина стоїть, пішли, сказав провести обшук повністю в машині. Тут відразу в машині у мене, ну, я брав гірськолижний шльом на всяк випадок, хоча я розумів, що то використовувати не треба, але все може бути. І тут вони випадково, один із них приносить листівку УНА-УНСО організації. Вона була так звернута, доволі таки старенька. Ну, брат завжди жив в Сумах. І взагалі по Сумам, ну, ніколи не бігають з такими листівками. Пізніше в розмові з братом я у нього запитався. Кажу, це дійсно твоя листівка? Звідки вона? Ну, якщо він каже, можливо, це і моя листівка. Десь колись, можливо, я і в Києві був, що мені дали.
Треба було ще портрет Степана Андрійовича наклеїти на лобове скло і їхати з тим в Горлівку, да.
Ну, так. І от все, вони сказали, що це 100%, що я член УНА-УНСО.
А ваш брат взагалі розуміє, що ця славна організація була свого часу створена українськими спецслужбами? Чи ні?
Ні, брат у мене займається бізнесом, тому він...
Не розумію. Негідники говорять, що це так і було, да, на початку 90-х років.
Ну, тому
Очевидно, що український патріот не може співпрацювати з національною спецслужбою, але такі чутки Києвом ходили. Да. Коротко кажучи, потрапили ви з цією листівкою під роздачу, якщо просто сказати. Де вас утримували?
Ну, ні, коротко. А?
Де вас утримували?
А утримували все. Після цього в Горлівці ми ще, я з ними довго, довго ну, десь півгодини я спілкувався, все-таки їм казав, я журналіст, перевірте інформацію, там, там, там. Ну, видно, що їм це не було цікаво. Вдягнули, закрутили руки, зав'язали очі, потім вивели заднім ходом машина.
З будинку МВС.
М?
З будинку управління МВС.
Так, з будинку управління МВС вивели і нас поклали, запхали в машину між сідушками, так, щоб не видно було, куди вивозять, лицем на підлозі машини, але це була міліцейська машина, в один проговорився Тойота, а по-друге, постійно включалася сирена. Час від часу, коли їхав, то він включав сирену.
Довго везли?
Ну, везли довго, так що я потім зрозумів, що це або Слов'янськ, або Краматорськ, який поряд.
Угу.
Ну, але все-таки це був Слов'янськ, я вже потім зрозумів. Все, нас привезли в Слов'янськ, і там все почалося.
І що там почалось? Що стоїть за словами там все катували?
Катування. Катували. Брата не трогали, говорю відразу. Ну, потім уже це я у брата питався. Його ні, мене катували, поки... Катували 2 дні.
Навіть не знаю, що сказати.
Ну,
Люди мене сьогодні питали, як я до редакції їхав, скільки треба заплатити, щоб вони нарешті пішли від нас. От що ви скажете? Для Коломиї, наскільки я розумію, ідея, і так само, як і для багатьох інших українців, ідея цілісності України є надцінністю. І надзвичайно, якщо не надцінністю, то надзвичайно вартісною річчю. І питання, яке мені люди особисто ставлять, навіщо тримати цих звірів в стані України, в складі України? Все одно їх треба годувати, ці мільйони. Вони на себе не заробляють. У нищих слуг нет, кажуть мені. Що їм відповідати? Що люди в Коломиї думають з цього приводу?
що з цього приводу думаю?
Да.
Треба дати людям референдум. Але є одне запитання, ще які питання будуть виставлені на цей референдум, розумієте?
Ні.
Третє, ну, добре, поясню.
Поясніть.
Ну, можемо взяти питання номер 1. Цілісність України, так? Країна обирає, так чи ні? Треба чітко запитатись. Питання друге – федералізація.
Угу.
Питання, яка федералізація? По сценарію Путіна,
Євгене, що люди в Донецьку, які за 25 років не навчилися української мови, що їх питати про федералізацію?
я розумію, я розумію, це навіть складне для них.
Давайте їх запитаємо про Карла Гьоделя і про закон повноти в арифметиці. Вони за це чи вони проти? Це на тому самому рівні. Ми, не розумієте, я тут, може, трошки підвищу градус цієї розмови, щоб остаточно не заснути. Ми забагато граємося з людськими долями.
Люди, які 25 років не знайшли свого місця в Україні. Люди, це те, що мені люди говорять на вулицях, так, Києва, Львова, в інших містах, де я буваю, які за 25 років не дали Україні нічого, які 25 років висмокчують із неї всі живі соки, які виробляють те, що нікому не потрібно, які ніц не зробили для розвитку національного проєкту в Україні, вимагають від нас: почуйте нас. Питання, про що Коломия, про що телекритика ви особисто не чули в Донбасі?
Ну, так, ви от говорите про, і вони так говорять, щоб ми їх почули. Ну, добре, давайте їм поставимо два тоді питання, щоб ми їх почули.
Що?
Перше питання. Ви в Україні? Друге питання.
На яке питання їх можна запитати, чи вони підтримують теорію Галілео?
Ми в Росії.
Люди ще один раз не вивчили української мови. Їм ця Україна не потрібна. Нам дзвонять сюди до студії люди з шахтарських міст, здорові мужики, і кажуть: спасіть нас, захистіть нас. Від 200 людей у нас бігає в півмільйонному місті, ми не можемо з ними впоратися. І на питання, що ж ви не візьмете в руки біти і не захистите свою землю, своїх жінок, своїх дітей, своє майно, глуха відповідь.
Вони бояться цього робити.
А ті, які загинули на Майдані, ті не боялися?
Виходить, що ті не боялися. А вони дійсно, вони бояться цього робити.
Навіщо нам з ними жити в одній державі? Люди мене питають, я не знаю. Це драматичне питання.
Ну,
Що важливіше, народ чи цілісність держави?
добре. І те, і те важливе.
Так.
Тому питатись лише в одних коломиян теж недоцільно.
Угу. Угу.
Так, тоді референдум по всій Україні.
Угу.
Не треба нам Донецьк.
Угу.
Давайте відділимо Донецьк.
Ну, це не референдум, це, може, установчі збори треба проводити.
Яким методом?
Ну, і це питання, яке не розв'язується.
<laughs> Ну, у нас досить, я вас розумію, у нас досить багато запитань, особливо коли я туди з'їздив, побачив на власні очі і поговорив з тими ж терористами, які мене тримали, я з ними говорив. Так само, в мене виникло, ну, в мене немає відповіді, у мене більше запитань, ніж відповідей. Розумієте, говорити зараз, мені в Фейсбуці вже написали, коли я, от так як ви у мене питаєте, дали, ну інше, вони дали запитання, це сепаратисти чи терористи? Я відразу сказав, що спочатку відповідь дадуть політики, бо вони самі не знають.
Ви думаєте, що українські політики сучасні можуть на якісь питання дати відповіді? Я 3 місяці тут.
Тоді, як громадяни, я можу спілкуватись, давати відповіді, але давати в тих межах компетенції, в тому, що я бачив. В іншому я не бачив.
Питання моє було, чи ви вірите в те, що українські політики сучасні можуть дати відповідь на які...
Ні. Ні.
Так про що ми тоді говоримо?
Ні.
Це означає, що наших людей будуть там катувати, це означає, що вони будуть стріляти, грабувати. І те, що робиться, ця хвиля бандитизму, яка залила Крим, яка заливає східні області, може завтра перекинутись, що ми сьогодні мали в Харкові, замах на Кернеса. Можна любити Кернеса, можна не любити Кернеса, можна говорити про нього всякі слова, але ніде в Божому Завіті і в Конституції України не записано, що з гвинтівки СВД можна в Кернеса стріляти, тим більше, що весь харківський люд і вибрав на посаду мера. І тільки харківському люду вирішувати, хто там буде мером, а хто не буде мером. Розумієте, я про що?
Ну, добре.
А ми бавимось федералізація, ініціалізація.
Стоп. Тоді, ну, поки що Україна вирішила, що Донецьк наш.
Де вона?
Демократичні які методи?
Я не знаю.
Ну, поки що, я так само розумію.
Як вам вдалося вийти з того полону?
Мабуть, поширення інформації. І нам просто повезло. Я думаю, що нам просто більше повезло, ніж... Але все рівно поширення інформації, коли розкидали завдяки пресі.
Вас там з кимось утримували, чи як це було?
Мене утримували одного в окремій кімнаті.
Угу.
Брата утримували...
А що це було, житлове приміщення? Буде?
Ні, це було будова СБУ, це було підвальне приміщення. Спав я на палеті метр на метр. 2 дні не годували, руки за спиною, так і спав, повністю роззутий, без взуття. Так.
Якісь розмови були з цими бандитами?
У мене з ними
Да.
розмова була лише одна.
Угу.
Ти член УНА-УНСО, ти приїхав збирати, ти диверсант, приїхав збирати сюди інформацію. Ти це визнаєш?
Mm.
Ну, я це вам так коротко.
Mm.
Розмов багато, але в мою сторону.
Mm.
Розмов не було, були одні запитання.
Mm. Крім УНА-УНСО що питали?
М?
Крім УНА-УНСО що питали?
Крім УНА-УНСО нічого більше не питали.
Тільки одна тема їх цікавила.
Я їм сказав, я журналіст.
Угу.
Питання, що приїхав тоді?
Mm.
Ти ж бендерівець, ти прописка Коломийська, в тебе знайшли листівку.
Угу.
Ти не журналіст.
Mm.
Ти приїхав?
Говориш українською мовою, да, це державний злочинець, це правда, да.
Так, я вам скажу, я кажу ситуацію ту, що ви зробили, вже після того, як нас відпустили, і ми їхали в Горлівку забирати машину, і я вже поговорив з одним із тих, хто мене затримав.
Да.
І я у нього запитався. Те, що я українець і розмовляю українською мовою, це мені заборонено бути тут? Чому я не можу на цій території, на території Донецьку, бо вона є українська, чому я не можу тут перебувати?
Mm.
Друге запитання.
Mm. І відповідь яка?
Чому це громадянська війна?
Це вони вам сказали.
Так. Женя, ти приїхав на війну.
Відкритим текстом. Mm.
Скажи дякую, що тебе ще не вбили. Це пряма, чітко те, що вони говорять.
Mm.
Я сказав, то, ну, це не є офіційно.
Mm.
Чи це є ваше? Вони кажуть, це ти не розумієш, це війна, громадянська війна. Я кажу, хто з ким воює? Західний з Сходом.
Угу. Цікаво, чи ми знаємо, що ми з ними воюємо. Вони вас...
Напевне, я взнав, коли мене затримали і коли катували, то вже я потім дізнався, що ми все-таки воюємо з ним. Ну, але хіба ми з ними воюємо?
Знаєте, це одна з найбільш важких розмов, признаюся вам я, в моїй професійній кар'єрі.
Важких розмов, коли я з ним говорю, він каже, от я був на Западній Україні.
Да, цікаво.
Я был на Западной Украине, мне все нравится, мне нравятся люди. Я кажу, а я йому кажу, добре, от тобі можна бути на Західній Україні, ти себе там вільно відчуваєш, до тебе немає ніяких претензій. Я приїжджаю сюди, до мене лише одна претензія, що я з Західної України. Все. Вас не цікавить, чи я приїхав, чи я журналіст, незалежна преса висвітлювати.
Да, а вони що? А цей чоловік що?
Зараз війна.
Зараз війна.
Це їхня територія, ми заважаємо їм. Ми заважаємо їм. Розумієте?
Ой-ой-ой. Я не знаю навіть, що сказати, Євгене, в це. До чого ми дожили? Ну тут у нас, бачите, що відбувається. У нас в місті пишуть, в міськвиконкомах Донецька і ще 7 міст області перебувають озброєні люди, але робота цих установ не блокується. Це повідомлення управління з зв'язків з громадськістю головного управління МВС України в Донецькій області. Читаю далі. В приміщеннях і на прилеглій території міськвиконкомів Маріуполя, Краматорська, Горлівки, Макіївки, Єнакієва, Харцизька продовжують перебувати озброєні люди. Та сама ситуація і в Костянтинівці. Під контролем протестувальників залишаються також міськвідділи міліції та підрозділи СБУ в Слов'янську, Краматорську, Горлівці. За оперативними даними, на автодорогах області встановлено більш як 20 блокпостів сепаратистів, найбільша їх кількість зосереджена в Слов'янську і Краматорську. В цьому сенсі хочу вас запитати, Євгене, з вашої точки зору, ці заходи української влади, зокрема антитерористична операція, вона якийсь сенс має позитивний, ефект якийсь?
Вона має більше негативного сенсу, ніж позитивного сенсу.
Чому так?
Чому так?
Угу.
Яка влада, такі дії.
А що ж робити в цій ситуації? Ну, сиділи б ви на місці Парубія чи міністра оборони, що би ви робили? Коврове бомбометання?
<laughs> Ні, давайте так, я виконую свою роботу. Я не можу дати вам відповідь, тому що у мене моя робота є.
Є такий російський військовий оглядач, дуже відомий, називається Павло Фельгауер, якщо я правильно назвав його прізвище.
Я не.
Він написав статтю нещодавно, вона, правда, англійською мовою, про те, що світ вступив непомітно для себе, і ініціатором цього був, очевидно, Володимир Путін, в Третю світову війну. Що тут конфлікт не поміж Україною і Росією, а це початок Третьої світової війни. Такі вона проходить в тих формах, в яких вона проходить. І в тому сенсі він писав, що Україна Путіна не цікавить, його цікавить повернення Росії статусу наддержави рівний Сполученим Штатам Америки. Чи думаєте ви, як журналіст, як людина, що ми втратили правосуб'єктність Україна, та? Від нас нічого не залежить, і наша доля вирішується сьогодні в перемовинах між Обамою і Путіном, оскільки Європа, за загальним переконанням, принаймні тут в Києві відкрито про це говорять і пишуть, нас просто злила.
Ну, те, що нас злили, це я зрозумів, це зрозуміло. Я от на цьому, це було видно ще навіть по цьому самому Криму, коли лише починалися ці всі події.
Угу.
Тому що якщо взяти, якщо я не помиляюсь, 92-й рік було у нас сепаратистське заворушення в тому самому Криму, коли це все припинилося.
Угу.
Бо тоді, мабуть, дійсно хотіли, щоб Україна була незалежною державою. Те, що зараз відбувається, дійсно розігрується карта між, можливо, між Обамою і Путіном, можливо, ще там є і Європа, я не виключаю. Питання, де санкції, де ембарго, де падіння цін на нафту. Я, наприклад, не буду говорити за всіх, скажу свою суб'єктивну думку.
Угу.
Бюджет Америки так само наповнюється за рахунок ціни на нафту, яка тримається, і того всього експорту, що відбувається, розумієте? Тобто, для чого давати...
Ну, я би посперечався на цю тему, та.
Ну, тут багато, я не говорю, що це лише один фактор, розумієте, не будемо на цьому, ну, так зупинятися. Фактично, реальних дій ніяких ні зі сторони Америки, ні Європи, ніякі санкції не діють. Просто не діють. Те, що українська влада не діє, так само, ви розумієте, скорше за все є домовленості. Я не розумію, як можна по-тихому здавати регіон за регіоном.
Що великі гроші всадили, ну ми як діти.
Це я розумію, що великі... Ні, ви знаєте вислів, та? Ви розумієте, що зараз відбувається? Я тобі можу пояснити.
Ну
Яка є та, ви мені говорите, і я вам можу пояснити.
ви можете пояснити.
Але я ну, знаєте, я не розумію. Пояснити можливо, а зрозуміти це неможливо.
Гроші, як сказав мені один гуцул з Коломиї, гроші люблять гроші, а воші люблять воші. Ми покупували в Росії газ і нафту за захмарними цінами, а потім за рахунок цих грошей утримували, платили тут агентурі їхній, яка сьогодні сидить і в уряді, і в Верховній Раді, і ледь не, ну, і половина СБУ.
Ну, вона нікуди не поділася. Якщо вона тут була і ніяких кадрових змін не відбулося, ну, фактично, те, що ми бачимо зміну одних деяких політиків чи деяких посадовців, це нічого.
Та, багато ми чого бачимо, на жаль. І, на жаль, воно є таке, яке...
Тут далеко ходити не треба. Коли нас випускали і наша машина, СБУшники знають, що нас викрали, МВС знає, всі знають, всі про все знають, ніби щось роблять. Коли машина іде, виїжджає з Горлівки, ніхто не зупиняє, все добре, все нормально.
Ну і слава Богу, да, навіщо воно? Ну, забили там людину, ну зарізали.
Ну, два журналіста, та ну 40 сидить.
Так, 40 журналістів, 50 журналістів, да.
Так.
Дякую вам сердечно.